Усім привіт! Мене звати Світлана і я, як завжди, безмежно рада бачити вас на своєму YouTube каналі. Я знайшла заколочки свої з 8 класу. Ось і адаптувала. Волосся так багатенько і неначе ти в якійсь шубі або, я не знаю, в якійсь жилетці, ну, щось таке, що сильно дуже тобі напарює. І я вирішила не забирати, мені ці хвости не дуже подобаються, насправді вони псують волосся, дивлячись, звичайно, які резинки, але в загальному. Сьогодні я про це просто хотіла розказати вам про свої заколки. І найбільше запитань, з приводу чого я отримую, це зовсім навіть не про стиль, а про своє обличчя, про шкіру. Вся справа в тому, що тут ви побачите жахливі кадри, сподіваюсь, ви витримаєте їх, тому що я витримала це на собі в минулому році. В зв'язку з емоційним станом в минулому році весною у мене сильно було загострення, я розповідала про свою хворобу. Звичайно, планую зняти окреме відео про це захворювання шкіри, пов'язане воно з імунною системою, типу спадає імунітет, і ось такі ми бачимо наслідки. Це можна віднести і акне, і інші проблеми зі шкірою. Питають про мій догляд. Я розповіла про догляд за обличчям і про догляд за волоссям в цьому відео. Будь ласка, перегляньте, тому що насправді не можу вам в коментарях все описувати. Тут я навіть показала ту професійну косметику, якою я користуюся, ті засоби для волосся, якими я користуюся. І насправді там нічого я не рекламую, це просто мої засоби. Будь ласка, перегляньте, питань не буде. Що ж сьогодні нас чекає? Сьогодні у нас з вами second hand shopping vlog. Ви мені відповіли у цьому відео, <laughs> чому вам так подобаються досі в 23-му році вам подобаються такі відео. Тут останній день завозу, подивимося, що можна знайти. Приємного вам перегляду.
Якось давненько я не була в обнові, тому сьогодні вирушаємо саме туди. У мене трішечки погано виходить сьогодні записувати <laughs> звук. Сподіваюся, вам не буде важко це слухати, а якщо буде, то вибачайте, по-іншому не змогла, знаходжусь за містом, а потрібно вигружати це відео. Для вас стараюся. Так, я хочу сьогодні офіційно сказати, що це був день, коли я бачила найбільше людей. Я не могла знімати, дуже було багато людей, і вони, знаєте, були не в примірочній, тому що примірочні були майже всі пусті, а вони саме були у виборі одягу і приміряли в самому залі. Я звертала увагу сьогодні на літній одяг, напевне, вам також буде актуально, що можна купити.
Є такий термін, недавно в турагентство приходила і там давали купюру, називається купюра «не за всі гроші світу». Ну, ви розумієте, про що я говорю, коли люди просять щось бюджетне, це так вам, можливо, підніму комусь настрій. Я вже в примірочній, і тут просто рай, дуже багато вільного місця. Взяла я багато одягу, тому приготуйтесь, буде багато цікавого. Тільки я знайшла вільну примірочну, до мене підійшла жінка і сказала: у вас такий гарний смак, я бачу, ви так гарно одягнені, ви б не могли приміряти мені річ для моєї доньки? Вона приблизно вашого віку, будь ласка, примірте. І це була не одна річ, я настільки переміряла, ну, я не знаю, речей 5-6 було, і кожну річ показувала їй. Так, розкажіть, будь ласка, у вас траплялися такі історії в магазині Second Hand, буде цікаво. Я знайшла ось таких два поло, одне від Zara, а інший, не знаю, що це за бренд, я не можу це <laughs> розібрати трішечки. Club Monaco, щось, не знаю, сподіваюся, це не якась уніформа, тому що виконано дуже якісно і, скоріш за все, це може бути саме уніформа. Це 100% бавовна, що в першому, що в іншому випадку. І ось ця від Zara, я так розумію, це щось чоловічого відділу, тому що взагалі не сіло. Бачите, там, де плечі не сіли, або цей декор повинен бути там. Це саме зараз з нових колекцій. І сама по стилю ця річ дуже класна, але я думаю, що це все ж таки чоловічий відділ. А ось наступне поло мені дуже сподобалося. Навіть по тому, як виглядає з цією спідницею, темно-синій і чорний поєднується. І якість цього поло я не можу вам описати. Я якіснішого поло, якіснішої футболки ніколи не бачила. Вона така цупка, ця тканина, її прямо багато. І знаєте, такі штучки є, я, скоріш за все, її куплю. Штучки є, які тримають цю форму. І я знайшла бренд, якщо куплю, то обов'язково будемо гуглити з вами цей бренд. Виглядає ось так. Ну, мені сподобалось. Всі нашивки, все так якісно зроблено, ну прям топчик. Не знала, що таке можна знайти в магазині Second Hand. Наступне, сподіваюся, цей контент пропустить YouTube. Якщо мою шкіру пропустить, то це теж пропустить. Це така сукня. І, скоріш за все, я її трішечки слабенько зав'язала зверху, тобто вирізу такого в цій сукні немає. Але є от такий декоративний елемент у вигляді цього срібного кільця, і це такий, знаєте, стиль початку нульових, 90-х, кінець 90-х, зараз він на піку популярності. І сукні у квіточки, мені якось, знаєте, зараз у мас-маркеті дуже багато цих квіткових суконь, вони мені порядком трішечки піднабридли. Це більш актуальний та стильний фасон, але, правда, якщо купувати таку сукню, то потрібно її віднести в ательє. Мені особисто такі речі подобаються, але треба їх трішечки, трішечки адаптувати в свій по своїй фігурі і у свій гардероб, звичайно ж. До речі, коли я знайшла цю чорну сукню, вона була, мені здавалося, що це хтось наче сам пошив, а це якийсь вінтажний бренд, просто Woman написано і все. Наступна сукня від New Look, і вона, знаєте, <laughs> така, наче бандажні сукні раніше були на початку 2010 році, 2009 були популярні, яка сама по собі створює фігуру. Я в той пік цих суконь не приміряла, тому зараз у мене є така можливість. Подивимося, як це буде виглядати саме на мені. І я думала, я не поміщуся в цю сукню, це малесенький розмір на бандажна, обтягує мене зі всіх сторін. Так, це, звичайно, маленький розмір для мене, але так класно, знаєте, ось вона сама є фігурою. Такі сукні. Я ніколи на них не звертала увагу. Не знаю, чи вони зараз взагалі популярні, але на який захід я би одягнула, чесно. Я просто би класно її якось, не знаю, щось додала би прикольне, якісь аксесуари, і вийшов би класний образ. Хочу ще з вами поговорити про одяг, накидки на купальник. От все, що таке пляжне, чому воно зараз стільки коштує і все зі штучних матеріалів. Я ніколи не звертала увагу. Ось коли збиралася на відпочинок, я звернула увагу, ці просто ціни неймовірно високі. І ось таке щось, якась накидка, якась накидка на купальник, ML, це найчастіше так і позначаються ці речі. Я таку знайшла, вона взагалі нічого не важить, боже, який в мене вітер. Ви б бачили мене в полі серед цього вітру, серед цього сонця. Ви б знали, в яких умовах я записую для вас звук. Просто по роботі не встигаю це зробити. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ось так виглядає ця штучка, вона ось тут затягується і регулюється. Мені щось вона не сподобалася по своєму принтові, так. Але я задля економії я б точно її купила, якщо б не мала якусь альтернативу. Наступний сарафан в стилі Барбі тай-дай, я так це називаю. Ось такий бавовняний, не тримає форму, тому мені не сподобався він. Він від якогось бренду, навіть не знаю, що це, в великому розмірі, він великий, широкий, але щось я захотіла подивитися, як, можливо, мені буде в ньому. Мені не сподобалось, я навіть не приміряла, але ось таку штучку можна знайти. Наступний також бавовняний сарафан, він просто такий пом'ятий, білого насиченого кольору, не знаю, чи камера передасть, він якийсь брудніший виглядає на камері, можливо, через свій рельєф. Я не могла спочатку його взагалі зрозуміти, і така, знаєте, як це буває, буду в примірочній, розберусь. Так, ми бачимо, що це атмосфера і більший розмір за мій, але подивіться, як він сидить. Ну, дуже незрозуміло.
Але зараз, коли я передивляюся саме на собі в примірочній, мені, в принципі, подобається. Можна якось там додати якийсь пасок і з козаками якось застилізувати. Взагалі, всі ці сукні, які я вам показую, вони ж, звичайно, потребують стилізації, потребують якогось заходу, на який можна ту чи іншу річ одягнути, аксесуари і взуття, звичайно, також потрібні, щоб зрозуміти, для чого вона. Наступний сарафанчик – це просто тактильна любов. Я коли його потримала у руках, він взагалі невагомий і важко мені передати його красу. Ну, це принт дуже якісно зроблений. Це бренд, мас-маркет бренд La Redoute. Я не знаю, чи ви його бачили. Я ніколи в магазині Second Hand його не зустрічала, це вперше. І я знаю, що він на території агресора. Ведуть вони роботу, продаються. Напишіть мені, що ви знаєте про цей бренд, чи він вам потраплявся. Я вперше його знайшла в магазині Second Hand. Будь ласка, напишіть, мені буде цікаво. Коли я приміряла, я спочатку не зрозуміла, <laughs> як там все позав'язувати. Воно взагалі таке, ну, нічого не важить, ну, настільки легесеньке. Коли я прийшла, показала це відео своїй подружці, вона сказала, класна така річ, вона регулюється, там ці резинки, вони просто невагомі. Звичайно, треба все це підкоригувати, щоб показати вам краще, ніж в примірочній. Мені не вистачало часу і, <laughs> якщо чесно, мені вже не вистачало терпіння кожен раз переодягатися, регулювати, але, в принципі, все зрозуміло. Зрозуміло вам? Напишіть мені, як виглядає цей сарафан. Ще знайшла таку абсолютно новесеньку, також бандажну сукню. Ви подивіться на ці декоративні елементи, на ці пелюстки. Як ви бачите, абсолютно новесеньке, але не мій розмір, трішки великовате буде. Давайте приміряємо, подивимося. І бачите, в останній день можна знайти такі сукні. Мене це здивувало. Я, звичайно, знаю, що ви подумаєте, так круто, в останній день можна стільки всього познаходити, але це не завжди так. Можливо, через те, що я дуже і дуже рідко ходжу саме в магазини секонд-хенд. Це насправді так працює. Всі, хто кажуть, коли ви часто ходите, ви багато що знаходите, але ви ще багато чого знаходите непотрібного або просто фукаєте і фекаєте. Я це знаю, і у мене є такі знайомі. Давайте повернемось до цієї сукні. Мені не вистачає грудей і не вистачає об'ємів для таких суконь. Я, знаєте, і не худа, і не ель. Ось так можна себе описати, але сукня досить непогана. Я знайшла сарафан, який дуже хотіла приміряти, але він виявився настільки малесеньким, вузесеньким, що просто показую вам свою знахідку. Тут спереду резинка, я просто в ту резинку не зайшла. Цей стиль печворк і така, знаєте, стилізація 90-х була б Непогана, але що ж зробиш, як не мій розмір. Наступна сукня від New Look, це бавовняна сукня, і ось так вона виглядає. У мене є, звичайно, такі собі коментарі з приводу неї. Не знаю, чи цей принт доречний, там якесь місто якесь намальовано, і не вистачає там ременя. Там були такі, знаєте, моментики, ще треба щось додати. Але от коли я дивлюсь на камері, здається, така класна сукня. В житті це все не так працює. <laughs> В житті є такі недоліки певні, але ось можна знайти і це. Ну що ж, на цьому я з вами прощаюсь. Дуже дякую, що ви додивились до кінця. До нових зустрічей.